Математика, число та цифра три, високий, низький. Вирішив зайчик прогулятися лісом. На галявині він знайшов гриби. Два білих і один лисичку. Скільки грибів всього знайшов зайчик? Три. А як отримали три гриби? До двох додали один. Вірно, зайчик вирішив почастувати друзів грибами. Скільки зайців прийшли в гості? Два, так. А які вони за зростом? Один низький, інший високий, так. А скільки всього зайців? Три. А як ми одержали число три? До одного додали два, дорівнює три. Погляньте на наш потяг. Скільки вагонів у ньому? Три. Паровоз і три вагони. Вірно. Погляньте, дітки, яка гарна цифра три. А на що вона схожа? Розгляньте малюнки. На змію, так. На завиток рогів барана, на хвіст лисички. Ще ми бачимо цифру три у крилі метелика. Дітки, скільки курчат? Один. А яка цифра позначає? Один, вірно. Скільки курчат з'явилося? Ще одне. І скільки їх стало? Два. А яка цифра позначає двох курчат? Два. Скільки курчат стало потім? Три. А яка цифра відповідає числу три? Три, вірно. Пишемо число три. Голову таку, як двійка, тільки меншу має трійка, і починається вона там, де двійки голова. Верхній правий кут зрізає, трохи праворуч, середини спиняється, спинкою на клітинку спирається, на нижню лінійку спускається. Ніжку їй догори закругляємо і гарнесеньку трієчку маємо. Пишемо самостійно число три. З яким числом ви познайомились сьогодні, малята? Так, три. А як можна одержати число три? До одного додати два дорівнює три, так, або до двох додати один дорівнює три. Дякую за увагу, малята. До зустрічі! Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!